Ми – це Україна. Зараз перед вами виступить дівчина, яка всім серцем любить цю державу. В ній співає сама душа українського народу. Зустрічайте, Єлизавета Ясько.
Дякую. Можна? Шановний та любий і дорогий філософський факультет. Я хочу сказати декілька слів перед тим, як щось вам маленький номер подарувати. Я дуже щаслива, що я всі ці 6 років ходжу по цим коридорам. Я ще жодного разу не відчувала ніякого сумніву, що це не моє місце. Тому я дуже вдячна усім вам, всьому керівництву філософського факультету, всім професорам, всім студентам, які йшли зі мною тут. І насправді, коли сидиш тут на концерті і дивишся, як молоде покоління вже щось нове робить, я дуже горжуся, що я частина цього процесу і завжди була, і сподіваюся, що це буде йти і в майбутнє. Але хочу я сказати ось що. Останні місяці трошки нас змінили. Ми стали трошки іншими. Нам було по-різному. Було дуже погано багатьом з нас, але ми завжди пам'ятали слова великих українських філософів, поетів. Це слова Лесі Українки, Івана Франка та Тараса Шевченка. Вони залишаються актуальними, бо їх філософія, а кому як не нам знати, яка сила філософії, їх філософія має дуже велику силу. Тому пропоную вашій увазі Тарас Шевченко, Іван Франко і Леся Українка.
Думи мої думи, лихо мені з вами. І не однаково мені, як Україну злі люди приспали лукаві і вогні її окрадену збудили. Ох, не однаково мені, що саме так все нещодавно і відбулось.
Dum spiro, spero, ти знаєш, друже. Ти сподіваєшся, і я сподіваюся. Разом з тисячами українців, разом з любов'ю до України моє серце знову пробудилося. Україну треба любити ніжно. Її треба за руку тримати, а не в руках заточити, мов у клітці.
А я залишусь каменярем.
Я надіюсь, що моя праця не буде марною. Не дурно ж я цілу вічність котив цей камінь, камінь любові до України.
Століттями линула любов від нас до України, яка зараз формує нашу нову і вольну сім'ю. І забудеться давня срамотня година, і оживе добра слава. Слава України! Я це точно знаю, повір. І може вже колись я буду спокійно спочивати перед Дніпром. Він шумний, як українська душа, буйний, наче барвінок навесні.
Чого являєшся мені у сні, Україно? Чому звертаєш до мене свої очі, чудові, ясні, але сумні? Так, я знаю, зараз важкий час, але ми повинні боротися, щоби позбутися ганьби.
То що кажете, поборемо?
Як будемо йти, прийдемо.
Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер.
Ми будемо жити. Україно! Я, немов та лісова мавка, з закритими очима, сліпа, нехай і від божественної любові до батьківщини, але попелом розвіюся по вітру, якщо це допоможе Україні.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Геройство мусить мати нагороду, се й боги, і люди признають.
Розвалилась зла руїна, нагорода буде, буде щастя в Україні.
Думайте про майбутнє, але й минуле, коли в сім'ї великій вольній новій будете щасливі, не забудьте пам'янути незлим, тихим словом.
Україно!
Рідне серце твого сина.
Ми кладемо тобі до ніг.
Дороги іншої не треба, поки зорі чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Ні, не можна не любити, тобі не можна не цвісти, і доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне Серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохає до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше тіло, розкажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер.
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Я ж хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, немає в світі іншої країни. Є лиш наша, лиш одна.
Слава Україні! Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, Вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу
Тобі до ніг. Україно і філософський факультет, наше рідне серце ми кладемо тобі до ніг.
Ми вам дякуємо за цей неперевершений вечір. Нехай це натхнення супроводжує вас усюди, в усіх.